Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило людям світлом розуміння, бо в ньому ті, хто зорям, ідолам поклонявся, від зорі навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати, що Ти схід з висоти, Господи, слава Тобі! Бо Ти схід із висоти, співаємо ми сьогодні в тропарі нашому на честь Різдва Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Коли наші прабатьки согрішили в раю, скуштувавши заборонений плід, то Господь Бог Отець, виганяючи їх із раю, сказав: жийте, наповняйте землю, і прийде час, коли насіння жони зітре змієві голову, тобто переможе того спокусника диявола, який з віку спокушав рід людський. Ось минали десятиліття за десятиліттями, століття за століттями, тисячоліття за тисячоліттями. А народ ізраїльський чекав, єдиний народ, якому було об'явлено благовістя про прихід Месії, чекав на прихід того Спасителя, щоб поклонитися йому, дочекатися і віддати йому належну славу, честь і поклоніння за те, що він визволить людей своїх від панування і рабства гріха. І чули ми, що зоря появилася нарешті якась на світі, як чули ми в читанні апостольському, настала повнота часу, коли на землю зійшов Син Божий. Він взяв на себе через тіло Пречистої Діви Марії людську плоть, став подібним до людини у всьому, окрім здатності до гріха, щоби визволити панування гріховного, яке було над родом людським через спокуси, хитрості, підступність і лукавство диявольське. Він нарешті прийшов на ту грішну землю, щоби навчити нас, як нам жити, щоби додати нам сил у боротьбі з нашими пристрастями, немочами, спокусами диявольськими і підняти, обоживши людину, підняти її у висоту небесну.
Як бачимо, не знайшлося йому місця ні в гостиниці, ні в заїжджому дворі, ні в якій оселі, і тільки в Бога печера, де лежали віл осел, де була стайнею для худоби, оця стайня прийняла його. Як чуємо ми в співанні церковному, чудо дивне бачу, вертеп престол херувимський, діву вмістилище пречистого Творця, бо настав нарешті довгожданий час, коли на землю зійшла друга особа Тройці Святої. Власне, коли одного разу ізраїльський народ виходив через Червоне море з єгипетської неволі, і Мойсей піднявся на гору Хорив, щоби там отримати заповіти Божі, тих десять заповідей Божих, був там сорок днів і ночей, і постив, і молився, то народ стривожений ізраїльський, таким довгим відсутністю Мойсея, сказав до брата Аарона: зроби нам Бога, щоб ми бачили Його, щоб нам було чітко видно, хто вивів нас із неволі єгипетської. І взявши їхні золоті прикраси, Аарон вилив їм золоте теля. І казав народ ізраїльський: оце Бог твій, народ ізраїльський, який вивів тебе з єгипетської неволі. Люди хочуть бачити Бога, хочуть відчувати Його, хочуть доторкнутися до Нього і бути разом із Ним. Тому-то, щоб не в ідолопоклонство впав народ ізраїльський і всі народи землі, щоб навчити від зорі тих, хто поклонялися раніше зорям. Зоря явилася, що звістила про прихід на землю Месії Спасителя, який прийшов, взяв на себе плоть людську, щоб через ту плоть навчити нас, як жити нам на цій землі у тілах, разом з душами нашими во славу Божу, для спасіння своїх душ. Тому-то втілився, вочоловічився, щоби обожнити, освятити людину, підняти її на висоту небесну, вернути той втрачений через гріхи рай, відкрити Царство Небесне для всього земного роду. Тому-то, браті і сестри во Христі, Уподібляймося отим мудрецям, які, побачивши зорю, як вирахував астроном Кеплер за кілька років до народження Христа, і знаючи, що народ ізраїльський чекає якогось нового, нечуваного досі царя, небаченого на землі, прийшли і пустилися в дорогу, щоб поклонитися йому. Ми через ціле своє життя блудимо і бродимо під тим зоряним небом. Тільки дай нам, Боже, на тому небі розпізнати зорю спасіння, у ту вість, яка голосить нам, що настав благодатний нарешті час. Бо вони здолали шлях, ці мудреці, від сходу до народу ізраїльського в Палестину. А нам, щоб побачити ту зорю, яка сходить кожного разу у храмах наших, під час наших домашніх молитов, дай нам, Боже, тоді розкрити своє серце, щоб ніби в ту печеру, в ту стаєнку прийняти у лоно, в серце своє Спасителя Христа, запеленати Його чистими пеленами віри, любові і надії до Нього, і щоб вмістити новонародженого у серце своє. Він хоче там бути. Він, власне, для того, щоб бути з нами, прийшов на цей світ. І тільки чи приймемо ми Його, ми залежить від нас самих. Пригадайте собі колядку, як пречиста діва по світі ходила, прийшла до багача, на ніч ся просила, але багач не прийняв його. Тоді вона пішла в бідну хатину. І той бідак сказав їй: можна тебе прийняти, тільки, на жаль, не маю що на вечерю дати. Я не хочу постельні вечері твої, тільки пусти мене до стаєнки твої, каже Богородиця. Тож відкриймо не стайню, а серце своє для прийняття новонародженого Христа. Пустім Його туди з матір'ю Марією, з Йосипом, обручником, і маймо її у яслах душі своєї, зігріймо її теплотою, Його теплотою віри своєї, і дихаємо на нього, як дихав осел і віл, зігріваючи Христа у тих яслах. Зігріймо Його побожністю своєю, добрими справами, милостиню і частими молитвами для спасіння душ наших. Амінь. Христос рождається! Промовмо всі з усієї душі. Та